Не пора ли брать Горбатого? Это мое субъективное оценочное суждение. А Горбатый для меня – это Сергей Кужугетович Шойгу.
Сегодня ночью, по-моему, расстреляны. Это в любом случае жертвы есть. Но молчат. У нас все под контролем. Это Званное. Глушковский район.
Это вопрос тот же в продолжении того, что я уже ставил. Сегодня объявили, что взяли еще одного заместителя министра обороны, Павла Попова.
Да, Попова.
Да.
Да. Я повторяю свой вопрос, который уже задавал. Не пора ли брать Горбатого? Это мое субъективное оценочное суждение. А Горбатый для меня – это Сергей Кужугетович Шойгу.
Вы можете с нами поговорить или нет? Не уходите.
Могу.
Вы в эфире? В эфире.
Да, конечно.
Скажите мне, пожалуйста, какое уголовное преступление уже инкриминируется бывшему министру обороны? Конкретно, какое? Какое? Назовите статью Уголовного кодекса. Что уже ему предъявили?
Если его взяли, значит, было за что.
Кого?
Я вам дал вопрос, кого взяли?
Попова! Попова, Попова!
Мы сейчас,
А при чем здесь Попов-то? Вы же говорили о Шойгу.
чего вы
У вас есть какие-нибудь
Вы чего
перескакиваете с темы на тему, а?
доказательства о том, что Шойгу...
кислое это с... Алло, вы чего кислое это с широким путаете?
Алло. Дорогой человек,
Мы
Я задаю вопрос.
вы сказали...
кислые с Широким путаем. Да это вы путаете.
Взяли три заместителя министра обороны.
Вы
Я говорю, ответьте на
А министр
спрашивали про
вопрос
обороны что, ни
Горбатова.
спокойно.
при чем?
Да. Вы спрашивали про Горбатова.
Что это за министр обороны, у которого заместителей и других подчиненных берут, а его не трогают?
Я, уважаемые, у нас много министров, у которых замы воры, но они почему-то остаются министрами. Я задал вам вопрос. Что конкретно инкриминируется Шойгу? Ответьте мне на вопрос. Не уходите от ответа.
Вы же сами сказали, что он
Не уходите.
Да, я бы алло, я бы
горбатый. Ну, да,
Да, да.
начинал с того, что провал военной
алло.
Начинайте со своей жинки на кухне борщ иди варить, дядя.
реформы,
Понял? Отрепаться не надо. Если вы заявляете такую инкриминацию, давайте факты. Вот нам объявят, тогда это будет другой разговор.
что...
А так и вас бы я сегодня арестовал за склочность.
Да. Арестуйте, арестуйте.
Да. За вами уже пора давно прийти за склочность.
Я задаю вопрос, а вы истерите.
Да.
Непонятно как.
Не надо так нервничать, не надо так нервничать.
Да потому что не надо, дорогой мой
А
А кто?
человек.
Так вы нервничаете, а не я.
вот вы знаете, что...
А с таким быдлом бы я и по-другому не вел себя.
Подождите, подождите, кто вы нервничаете? Давайте тогда уж конкретно говорить.
Вы нервничаете. Я задаю элементарный вопрос, не пора ли вы
Вот. А мы
Я
начинать? А какое
задаем элементарный вопрос,
вам
инкриминировать ему преступление?
задаем, а?
элементарный задал.
Да на нем клейма негде ставить, можно все что угодно инкриминировать.
Да. Дорогой боже мой.
Так, а за клевету не хотите уголовку получить, а?
Вот вас сейчас можно обвинить в алкоголизме, да?
Ничего не понимаю в сути.
Это же алкоголик звонит, я скажу, да? Но у меня же доказательств нет.
Алкоголик — это ладно.
Да.
А вот
Ворюга тоже, да? Можно сказать.
беда такая на сегодняшний день с нашим законодательством, что вот ты такое брякнул в средствах массовой информации, это клевета, это уголовка, это дело, это срок.
Угу. Угу.
Человеку это пытаешься объяснить, а он орет, что мы волнуемся.
А ми долучаємо до розмови Миколу Маломужа, генерала армії України, голову Служби зовнішньої розвідки України в минулому. Пане генерале армії, слава Україні!
Героям слава!
Пане Миколо, Харків завжди був під вогнем російським, завжди його обстрілювали, але крайній тиждень те, що відбувається з такою люттю, настільки інтенсивно. Зараз ми маємо повідомлення про близько 18 балістичних виходів, власне, на Харків. Чому вони це роблять? Які їхні можуть бути аргументи? Якої мети хочуть досягнути?
В першу чергу Харків знаходиться в тій зоні дій, де вони можуть піднімати літаки тактичного рівня з кабами, наносити ракетні удари зенітно-ракетними комплексами, також С-300, С-400, тобто коїти акції терору. Один з методів, поряд з тим, що Путін дав завдання прориватись на Покровському, Торецькому, Краматорському напрямку, не дивлячись на Курські події, на інші фронти, для того, щоб завоювати нові території, це подавити дух українців. І саме терористичні акти – це сьогодні метод роботи. І після 24 серпня він розпочав ці удари по всій нашій державі, задіючи сотні ракет і сотні безпілотників. Це загальний терор, щоб українці страждали, були без забезпечення електроенергії, гинули, відповідно, величезні жертви. І під цим приводом вимагали від України, в цілому від керівництва нашої держави, проведення переговорів на умовах Російської Федерації. Росія це веде системно, але способом терористичних дій. І Харків це є одним із таких центрів, де вони можуть використовувати всі засоби. Тому що проти кабів авіації дуже мало сьогодні є систем протидії, особливо проти ракетних ударів типу С-300, С-400. Це швидкодіючі ракети, які летять декілька хвилин, а то й секунди до Харкова. І, зрозуміло, це великі жертви, тому що велике місто, великі, так сказати, площі, де вони можуть наносити удар по людям, по житловим кварталам, по лікарням, відповідно, по школам, особливо зараз будуть йти діти до школи. Ну, зрозуміло, це буде створити зону такого, знаєте, терору і страху, як вони рахують.
А чому саме Харків?
Путін використовує з одного боку вбивство, а з іншого боку модель психологічного впливу.
А чому не Херсон? Чому не Миколаїв, пане? Чому саме Харків обрали для себе? Тому що простіше туди досягнути, тому що ми маємо інші прифронтові міста, але чомусь останній тиждень саме Харкову найбільше дістається.
Вони вибирають якраз цілі, так сказати, поетапно. То був Краматорськ, пам'ятаємо, то було Торецьк, де великі були жертви. А Харків постійно знаходився в зоні дій, періодично. В них немає скільки сил засобів, щоб постійно наносити удар тільки по Харкову. Але була одна причина важлива. Коли вони наносили удари ракетами С-300 і С-400, американські наші колеги дали дозвіл бити атакамсами по цим пусковим установкам. І удари по ним зробили паузу. Росіяни були в шоці, тому що були знесені ці структури при фронтових зонах з боку Російської Федерації, де вони не очікували. Зрозуміло, що зараз вони переоцінювали ситуацію, оговталися, а тепер продовжується цей терор уже при допомозі літаків з кабами і з іншими системами, які достають до міста. І друга складова, все-таки те, що ми говорили, це Харків нескоренний. Їм треба якимось чином подавити дух харків'ян, щоб вони з одного боку не тільки виїжджали, а з іншого боку ставали на протести проти діючої влади, що начебто там великі жертви і, відповідно, наше керівництво не має їх захистити. Це такі примітивні, але вони рахують ефективні методи. Терор, інфляційний якраз тиск і, зрозуміло, залякування громадян. Де вони можуть реалізуватися тільки в Харкові, тому що, ще раз підкреслюю, це один із і ще технічні проблеми, що вони туди можуть доставати всіма засобами, які сьогодні мають в лінії ведення вогню до 250 кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.